Алло.
Алло?
Да, говоріть, будь ласка.
Е, мене питання до Володимира Васильовича.
Я слухаю вас.
Володимир Васильович, це Михайло Васильович Галенко. Е, є е, така ситуація складна по міському палацу культури. До перейменування його було все вроді би хорошо. Працював колектив «Коростенські музики», народний колектив, прекрасний колектив. Хор «Родина», народний. Е, м, е, дівчата, кришталеві, е, квартет. Да. К- е, ну все, народне, да? Командував оцим всім Володимир Дубінчук. Ну, це не, ч- не чисто моє якесь там, я без, там безкоштовно в хорі. Це поч- поклик душі, спів людей, які зібралися там колективом, який зібрав Володимир Дубінчук. Ну, і зараз таке виходить, ви бачите, флешмоб, який був. Ми не лохи, верніть нам нашого е, директора і все. Це дуже серйозне питання. Володимир Васильович, якщо є е, у вас правильне поняття про культуру в нашому місті, наведіть, будь ласка, порядок. Він ні одного виговору не мав. Хто там е, може командувати цією культурою ще, як не той колектив, який, ну, вже згрупований, а тепер його розбивають? Будь ласка, відповідіть.
Дякую, дякую. А що помінялося? Що, може, хори відмінили? Може, коростенські музики колись ушли? Може, оркестр кудись пішов? Може, кришталеві роси перестали працювати? Навпаки, за останні роки ми з міського бюджету достатньо багато коштів вклали для того, щоб зробити не будинок культури, а палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Отам якраз і лога підказ, там і пам'ятник, там і площа, і все нормально йде. Але ми, от сьогодні ми якось так багато говоримо про закони, які приймаються. Є такий ж самий закон, новий закон, який при, прийняли про культуру. І в цьому законі оговорено, що на посаду директора Палаца Дому культури проводиться конкурс. І в Дубінчука закінчився е, етап його роботи, і от і треба було проводити конкурс на заміщення посади директора Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка. І згідно закону ми оголосили цей конкурс. І було подано шість заяв. І дуже серйозно він проходить. Там такі вимоги колосальні записані. І в тому числі написав заяву Дубінчук і ще п'ять кандидатур.
І ми всіх слухали, і були представники, е, крім е, Палаца культури колективу, тому що закон це не передбачає, були із школи мистецтв, були з бібліотеки, були із е, профспілки культури, були з виконкому, конкурсна комісія. Все це записувалось на відео, все це записувалось на аудіо, хто з якої програми, хто що пропонував, які пропозиції, хто що зробив, хто що буде робити. І конкурсна комісія слухала і приймала рішення. І якщо хтось вважає, що конкурсна комісія хоче зробити, щоб не працював Палац культури, то я запевняю, що з точністю наоборот. Ми хочемо, щоб він краще працював. Ми знаємо, які проблеми там є. Ми хочемо, щоб колектив не просто там був такий дружній, а ще набагато краще і фахівців залучити багато. Ну і конкурсна комісія прийняла рішення, що буде не Дубінчук, а інша кандидатура. Порушення закону немає. І знову-таки ми ж робимо по закону, як законом це виписано. Я вважаю, що е, Палац культури Шевченка буде працювати набагато краще. У мене є таке переконання, переконання, тому що ми постійно цим займаємося. Мені хотілося, щоб там був директор більше господарник, навів в цьому питанні порядок. Мені хотілося, щоб там директор навів порядок з дисципліною, тому що чомусь таке враження, що якщо працівник культури, то він може, коли хоче, приходити на роботу, коли хоче не йти на роботу і все таке інше. Я хотів, щоб розширили мережу, щоб залучили більше людей, щоб були там більше і танцювальні, крім того, ну, дані людина, яка дзвонила в хорі і в оркестрі грає, дуже порядна людина, я дуже давно його знаю. Я впевнений, що у нас набагато буде іще краще робота йти. І знову-таки, ну, ніхто ж ніяких там меркантильних перед собою там намірів не мав, що там давайте ми Іванова підтримуємо, а Петрова він поганий, будемо підтримувати. Да Дубінчук Володимир Петрович прекрасна людина, занадто добра і порядна людина. Він всіх розуміє, це його не розуміє там ті, хто не виконує те, що він хоче. А він дуже хороша людина, він гарний музикант, він гарно співає. Він дуже порядна людина, я до нього дуже добре відношусь. Але я вважаю, зараз пройшов час, коли треба вже більш жорстче, треба вимагати, треба нове нав'язувати, треба робити в першу чергу на місто, а потім там на якісь свої там інтереси. Тому ну, конкурсна комісія прийняла таке рішення. Вона не порушила не на йоту закон, і згідно з законом може відмінити рішення конкурсної комісії тільки суд, якщо там були порушення. Всі інших моментах воно буде так, як прийняли рішення конкурсної комісії.
Володимир Васильович, у нас є наступне нове запитання. Слухаємо вас. Алло, говоріть, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Знову буде питання про будинок культури. Таке питання.
Е, новий призначений директор, що буде з першого червня. Ви сказали, що це саме така кандидатура, яка обрала комісія. Я розумію, було багато кандидатів. Чому вибрали, не буду не за Дубінчука, не за Железка. Чому вибрали саме Железка, а не більш такого молодого, як на те пішло, що Дубінчук не господ... господар, а він господар, тільки не давали йому руководити, його тримали. Но він господар е, дійсно, і він зробив все, щоб палац, палац культури чи будинок культури, як всі говорять, колектив згрупований, колектив за ним. А ви подивіться, що ви створили цієї комісії. Ви до кінця не розібравшись, проголосували. Ви навіть не давали, як сказати, на комісії, як всі, всі відео передивились претендентів. Ви е, всі претенденти самі кандидати відповідали, а ви, Володимир Васильович, ви самі передивіться другий раз, ви за Железка самі відповідали. А він тільки відповів, що він дисципліну наведет, типу порядок, хай ще шлагбаум у Г Д К поставить і буде саме краще. А ви, люди і всі, за десять літрів бензину будете працювати. Це що за компетентна людина з вищим, е, вищою освітою? Я не, мене не Ну я вже зрозуміла, всі зрозуміли. Тут щось не так. Розберіться, будь ласка.
Ну, я максимально відповів на це питання. Ну, чому ми будемо наперед говорити, чого не буде, як буде? Знаєте, міським будинком культури на той час, а зараз палацом культури імені Шевченка, займався весь міськвиконком. Ремонти, виділення коштів. Ну, я не відчував там, що там є директор, який зацікавлений це зробити. Це все кошти були виділені міської ради. То все те, що там зроблено, то все заслуга міської ради. На жаль, на жаль, там немає заслуги всіх працівників, включає директора будинку культури на той час, те, що там зроблено. То зроблено абсолютно в другому направленні. Тому, ну, може, ми зараз говорити, в основі чого стоїть, я ще раз повторю, небажання когось там е- протягнути, як там говорять, когось там принизити, ні в якому разі. Я говорив і ще раз повторю, взагалі все законом передбачено. От я там би бачив би директора, що це була молода людина приблизно років тридцять п'ять, що вона мала освіту культури, обов'язково це вимоги конкурсу і закону, що вона була креативна, що вона була ініціативна, що вона була господарна, що вона була творчий працівник, що в неї все горіло в руках.
Запропонуйте, будь ласка, мені таку кандидатуру. Ми ж оголосили конкурс два місяці, просили, будь ласка, приїдьте, давайте, працюйте. Отакі треба, щоб було, ну це теоретично. А є реальність, є життя, є ті можливості, які на сьогодні є. Я ще раз говорю, давайте ми не будемо наперед говорити, що воно буде, що воно там поламається, що воно там е- згниє, не буде працювати. Та я думаю, що я впевнений, що буде добре. Чому буде добре? Та тому, що ніхто ніколи не кидав палац культури поза уваги. А займалися всі, починаючи з міського голови, там, заступники. Ремонт проходив. Ви ж бачили там директора будинку культури в ремонті. Там сидів Вигівський Володимир Васильович, секретар міської ради, який відповідає за будівництво. Він на дах лазив, він з будівельниками працював. Там сидів Дзига, який заступник по, ком-, по гуманітарним питанням, він, він цим цим займався. Тому, якщо ви думаєте, що це заслуга директора діючого, про що мова?
Е,